А вас троє було в кімнаті?
Да.
Ага.
Да, було ми троє.
Добре.
Оп.
Представся, будь ласка.
Сардак Кирило Ігорович.
Скільки тобі років?
9.
Звідки ти приїхав?
З Ківерець.
Ну, якщо вони в одній кімнаті, то це ківерці. <laughs>
По блату чисто.
Да, чисто по блату.
Ти захотів поїхати? Чи батьки захотіли, щоб ти поїхав на такий кемп?
Я захотів поїхати.
Ага. Ти тут з кимсь потоваришував? З хлопцями здружився якимось?
Да.
Угу. Багато знайшов собі друзів чи ні?
Майже всіх.
Майже всі. Будеш далі з ними спілкуватися?
Так.
Угу. Добре, скажи, а як ти навчаєшся взагалі в школі?
Ну, добре.
Яка твоя найнижча оцінка?
Достатній рівень.
Угу. А твій улюблений предмет? Крім фізкультури?
Фізкультура. Бля.
Зараз математика.
Малювання.
Малювання. Любиш малювати?
Так.
Угу. Скажи, а час з психологом тобі подобався?
Так.
Угу. Що б додав би ти сюди б на цей кемп би?
Нічого.
Все тобі подобалося?
Так.
Харчування тебе влаштовувало?
Так.
Хотів додому в перший день, як сюди приїхав?
Ну, трошки не сильно.
Угу. Скажи, брати і сестри твоє?
Так.
Угу. Менші чи старші?
Один старший і один менший.
Угу. Добре. Тварини є в тебе домашні?
Ні.
А хотів би якусь тваринку мати? А чому?
Ні. Не знаю.
Не кота, не собаку, не рибок, не папугу.
У мене був колись папуга.
Помер.
Так.
А як звали папугу?
Кеша.
Кеша. Угу. Добре, про що ти мрієш взагалі?
Стати відомим футболістом.
Угу. Які ти собі додав би якості?
Що б хотів покращити?
Уміння грати у футбол.
Угу.
Ну, а із цього конкретніше.
Ну, може, швидкість, може, сміливість.
Дріблінг, удар, передачі.
Передачі.
Добре.
Мгм. Скажи, тобі більше подобається море чи гори?
Гори.
Гори? А чому гори?
Не знаю.
Купатися не любиш?
Люблю.
А ти приїхав, наприклад, на море. Що б ти першим би зробив?
Заселився в номер.
Заселився в номер, а потім би поїхав, пішов би купатися вже, так? А ти більше любиш купатися чи засмагати?
Окупатися.
Купатися. Чого ти боїшся взагалі в житті?
Темноти.
Темноти боїшся? Угу. Добре, я зрозуміла. А які тобі подобаються мультфільми? Чи ти більше фільми полюбляєш?
Губка Бобс.
Губка Боб тобі подобається, так? А чим він саме тобі подобається?
Ну, що там багато чого веселого.
Весело, наприклад.
Ну, наприклад, не знаю.
Ну, просто тобі подобається Губка Боб, так?
Да.
Добре, поїхав би ще на такий захід, як цей.
Так.
Але спочатку додому передохнув би, так, і приїхав би знову.
Угу.
Добре, з тренерів хто тобі сподобався тут?
Всі.
Всі тобі сподобались, так? Добре, я зрозуміла, дякую.